Друзі, усім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі і в новому відео. Це в нас суботній ранок був, надзвичайно гарний ранок, тому що на вулиці було біля п'ятнадцяти чи шістнадцяти градусів тепла, тому ми вирішили добре так виспатись, це, звичайно, по-перше, а друге, випити кави, поснідати і вже йти на прогулянку, хоча зазвичай ми відпочиваємо в неділю, так як в суботу, коли всі вдома, то є багато справ, які потрібно зробити. Але цього разу вирішили не відкладати, нічого не чекати, тому що погода все ж таки вона ще не є такою стабільно теплою і хочеться зловити кожен промінчик сонечка, кожен момент такий тепла. Пішли ми в парк живої природи, який знаходиться зовсім поруч з нами. Там звірі, різні звірі, і дикі, і такі свійські. І от класно ще те, що поки ти туди йдеш, то в основному вся дорога – це ліс. Там зовсім трошки приватного сектору, а все інше – це ліс. І сам цей парк, він також знаходиться у лісі. І це такий просто таке повітря свіже, якесь таке, до якого ми навіть наче не приучені, знаєте, ну, словом, дуже класно. Усім мої вітання, знову вирішила з вами привітатись, але вже особисто, вже сьогодні у нас новий день, понеділок, найулюбленіший мій день тижня. Мені так весь час здається, що от в понеділок це якась починається нова історія, я не знаю, чому так. Можливо, щось таке гарне ставалось в понеділок, і в мене на, ну, от тепер якісь, знаєте, такі ніби спогади, і, можливо, це так, не знаю. І от стільки ми тут, от скільки ми тут в Німеччині, мені весь час здається, що саме в понеділок щось має статись гарне, мають прийти, там, зателефонувати мені рідні і сказати, що все, все там закінчилось, і ну, якісь от гарні новини я очікую. От. Зазвичай в понеділок в мене завжди багато справ, там, якихось планів. Сьогодні такого немає. Їсти в нас є що, тому ми зараз з Давідом хочемо піти прогулятись. І у нас, мабуть, десь три тижні була така витримка. Ми з чоловіком вирішили, що ми хочемо спробувати от, ну, не те, щоб прям дуже економити, але аби була фіксована така сума грошей на тиждень, і от вкладати стільки в неї, тобто розраховувати всі кошти. Тому, ну, в принципі, нам дуже це, це подобається, сподобалось, дуже класно, і ми з голоду не помираємо, все дуже добре. От, і не купується нічого зайвого. Але вчора вже кажу йому ввечері, я вже хочу так сходити в акціон, щось собі купити. Ну, от собі це мається на увазі, звичайно, щось для побуту, для свого, та, для квартири. Хочу вже собі хоч що-небудь маленьке, але придбати. Зараз покажу вам скоренько ванну і будемо вирушати з Давідом. Все, вже йдемо. Саме так зараз виглядає наша ванна кімната. Стоїть тут така установка, і тут поставили контейнер, і туди збирається вода, і потім ми її виливаємо. Тут стоїть сам двигун, все підключено, все вони отак навіть поприклеювали, аби, <laughs> аби воно не, не валялось. І от воно сюди веде, воно вмикається. Тут така стоїть найбільша ця штука, вона коли ввімкнута вся ця система, то вона така прямо гаряча. І от воно все це вмикається сюди нам в розетку і на постійній основі працює. Ну, окрім того часу, коли ми спимо там вдень або вночі, то так, ми вимикаємо. Ну, от зараз, аби зняти відео, я також вимкнула, тому що це просто нереально, це дуже-дуже громко. Просверлили отам дірку, зняли одну кафелину, просверлили дірку, вставили таке коліно, зробили цей, пустили шланг, і він веде в цю, коротше, штуку, і також він сушить ще стіну. Ну і зараз вам в двох словах так швиденько розкажу, можливо, хто не бачив раніше відео, коли я розповідала, що це в нас все таке. Словом, нам установили тепер сушильний такий апарат, аби висушити стелю сусідам і все, що ну, нам стіну, яка промокла. Ще два місяці, це така маленька предісторія, ще два місяці тому виявилося, що ми затоплюємо сусідів, і коли визвали таку спеціальну цю службу, то виявилося, що це в стіні десь труби, щось там капає, старе, не знаю, словом, як це все сталося, але якось сталося. І от вже На протязі двох місяців у нас така от ситуація з тією ванною, до нас постійно хтось приходить, щось роблять. Я так, ну, ми так розуміємо, що це одна організація, одна служба, але різні фахівці, тобто у кожного своя задача, що їм потрібно робити. І от це вже, коли нам установили цю сушильну машину таку, агрегат, я на нього кажу, то це вже була третя, от треті люди, які приходили і щось робили. Але це дуже незручно, звичайно, воно дуже голосно гудить. Давід у нас по перші дні навіть боявся, це вже десь воно у нас днів п'ять, мабуть, стоїть ця штука. Боявся, боїться заходити в ванну і по цей день, і боїться навіть нормально купатись там, ну, коротше, якось так. Але е, є такий плюс, який ми бачимо в цьому всьому, що про людей хвилюються. Таким стикаємось вперше, аби про нас хтось хвилювався. Хоча в мене Діма будівельник, і він пропонував власнику, що він може хоча б там той кафель сам розібрати, або е, там, ну, якісь такі роботи будівельні, що стосуються. Е, але той сказав, що ні, тому що прийде спеціальна служба і має це робити. Єдине, що Діма е, можна йому було зробити, то він замінив сифон, а так все інше ні. І знаєте, ми жили на, ну, на орендованих квартирах, і не одні, не одна була, і завжди звикли до того, що вирішуємо всі ці проблеми самі. Е, якби, тому для нас це от таке приємне таке враження від цього, що все ж таки хвилюються за людей, перше. А друге, те, що ну, не залишиться це все так, просто там само по собі якось висохло і все. А все ж таки вони роблять так, аби все це висохло повністю до кінця, і поставили навіть в під'їзді також такий апарат на стіну, аби от ця стіна, яка у нас в ванній кімнаті, вона в під'їзд виходить, і аби вона вся просохла. Тобто це така, звичайно, незручність, наче для всіх мешканців, і, до речі, це має стояти два або три тижні, от нам так сказали. Коли висохне, тоді і заберуться. А потім ще якісь майстри прийдуть вже робити той кафель, ті там, ну, якби дороблювати роботу. От. Так що так трошки вам розказала про, наче і проблема з однієї сторони, а з іншої сторони її вирішують, і вирішують так правильно, глобально, не просто аби як, а так, аби вже такого не сталося, то...
Економія на продуктах – це величезний плюс, <laughs> виявляється. На продуктах зекономили і можу собі придбати щось для дому, для себе, для душі. Купила собі таку підставочку дерев'яну для рушничків на кухню, бо я тими серветками користуюсь, які в нас на столі стоять, це трошки незручно. І такий дерев'яний невеличкий столик. Зараз я його розпакую.
І покажу вам, як він виглядає вже в складеному вигляді. Я не знаю, що я собі думала, так сказала, розпакую і покажу вам. Я думала, це зараз так швидко. Раз-раз, клац-клац, і я вже <laughs> його склала, а тут виявляється, ну, якби логічно, і тут такі, як це, саморезики. І, ну, правда, є і ключик, хоча в нас теж є, але не знаю, зараз спробую, бо, звичайно, що Діму дочекатись, це мені <laughs> надто складно, мені вже хочеться його поставити. Тому зараз спробую, якщо вийде, то покажу, а якщо ні, то тоді Діма зробить і покажу вже в відео пізніше.
Ви знаєте, якби можна було купувати всі ці <laughs> штучки кожного дня, то, мабуть, в мене взагалі би був відсутній поганий настрій, тому що для мене шопінг працює як терапія. Можливо, це неправильно в якійсь мірі, але ну, от зі мною це так. Звичайно, що такий метод він працює тільки тоді, коли у всіх все добре, всі здорові і щасливі, а в тебе ну, от просто відсутній настрій. Можливо, навіть через те, що ти мама в декреті і тобі здається все одноманітним, а коли придбаєш якусь річ, якусь дрібничку, то вже щось маєш новеньке, тому і настрій покращується. Поки я вам тут розповідала, ви якраз могли дивитись, як я все це діло роблю з Давідом. Боляче мені було тим ключем, який був в комплекті. Взяла шуруповерт, але чомусь не подумала, що для Давіда це величезний стрес, і вже не видно було, як він плаче, він так плакав, вцепився потім за мене і все. Тому я вже докручувала як-небудь тим ключем, аби вже все ж таки відзняти і показати, бо вже потрібно монтувати відео.
Ні, ну молодець я. Я, в принципі, вмію користуватись цими інструментами такими елементарними чоловічими, але вже давно щось я нічого не крутила, не робила, не майструвала, тому вже думала, що забула. От, такий вийшов, але зараз е, не можу цим ключем, дуже мені пальцем моїм боляче. І вже як Давід ляже спати, то вийду на балкон і докрутю, бо потрібно допідтягувати ці ніжки, бо вони в мене <laughs> всі гойдаються. Візьму вже шуруповерт і піду на балкон, аби... Він такий не дуже великий, в мене на нього такі плани поставити або квітку, але, звичайно, зараз це буде в нас штучна, біля, там, біля дивану, біля комоду, або, можливо, якщо мені взагалі хочеться такий е, Як це називається? Не, ну, плафон такий довгий. Коротше, таке освітлення ввечері от вмикати. Коли була ялинка, було класно. Ялинку вмикаєш і все. Як кіно якесь включаєш собі, хочеться якогось такого трошки приглушеного світла. І от мені хочеться на цей столик поставити. Може, Давід нас буде, звичайно, думати, що це для нього стільчик, я не знаю. Хочу сюди зараз його, мабуть, так між диваном і комодом. О, о, о. Це для Давідки? О, клас. І такий можна буде його відставляти, там, як хочеш попити чаю. <laughs> Але вже, звичайно, коли Давід спить, то можна підставляти для чашечки, там, для тарілочки. Теж гарно. О, Давід вже туди точно буде лізти і на комод. Це мама, мабуть, мабуть, неправильно все придумала. Але мені так хочеться вже такий якийсь маленький столик. Взагалі хочеться поставити, так, знаєте, по центру кімнати і так туди, ну, звичайно, якусь декорацію. <laughs> Але що з того вийде, Давід? Ні, на нього лізти не можна, то стіл, то стіл, то не... Ні, ні, то не табуретка, кажу, не можна. Оце. Або, може, тут десь. Ну, знаєте, як хочеться, ти все одно не можеш з собою <laughs> нічого зробити, бо тобі дуже хочеться столик і все, і ти знайдеш місце йому. <laughs> Так, Давід тільки що гепнувся трошки. Дякую, ти мамі дав пульт. Дякую. Можливо, кресло це сюди переставлю і туди столик. <laughs> Ну, коротше, кудись хочеться. Розумію, що з маленькою дитиною це трошки складно, але все одно хочеться. Але ж дитина виросте. Вона ж росте. Якось так. А ще купила ось на днях Давіду гітару таку. Таку. Вона без, ну тут немає струн, а просто вона як сенсорна, натискаєш, тут звірі, і тут просто, ну, типу гітара, і тут на цей, наприклад, різні мелодії. Класна така штучка. І музика така приємна, не цей, не дуже галасна.
Бо це Кирилу замовили гітару, має вже скоро прийти, і я ж собі думаю, звичайно, що і Давід буде <laughs> хотіти. Можливо, коли буде та доросла гітара, можливо, він вже, ну, якби йому вже не буде ця цікава. Він все одно, може, буде забирати ту, але будемо пробувати. До речі, купувала в супермаркеті Aldi. Здається, дванадцять євро. Щось таке, чи дванадцять, чи одинадцять, щось плюс-мінус десь так.
Переходжу до смачної частини цього відео. Робила сінабони і хочу з вами поділитись. Звичайно, що в інтернеті дуже багато рецептів, різноманітних, різноманітних рецептів, але я поділюсь так, як роблю це я. І це, можливо, більше навіть, я би сказала, ідея, аби приготувати такий десерт. Рецепт я пропишу в інфобоксі під цим відео, а зараз просто вам розкажу. Потрібно змішати всі, з'єднати всі сухі інгредієнти. Це борошно, цукор, живі дрожжі і трошки солі. Потім кладемо масло туди, воно має бути таке трошки тепле, нагріте, аби зручно було ним працювати, і з'єднуємо все це з борошном до однорідної такої консистенції, а потім потрібно влити вже молоко і вже вимішати тісто. Я тут попиваю зелений чайок, він зараз мене дуже виручає, тому що дуже часто чомусь болить голова і вже не можу пити ті таблетки, тому от зелений чай просто моє спасіння. Тож, вимішуємо добре тісто. З тістом працювати насправді дуже легко. Я от навіть, як бачите, килимок той свій резиновий не кладу, тому що, ну, взагалі немає ніяких там потім слідів, скажімо, від роботи з цим тістом. Вимішувати потрібно десь приблизно хвилин, можливо, десять. Ну, якби по тісту там вже зрозуміло, коли вже йому, <laughs> коли вже йому вистачить. Потім змазуємо форму, перекладаємо туди тісто, накриваємо рушничком і відставляємо десь приблизно на годинку, ну, дивлячись, наскільки тепло. От я вам тут показую, яке воно підійшло. У мене десь на це от пішла якраз година, але я ставлю завжди в духову шафу десь на температуру таку тридцять п'ять градусів, і воно в мене там собі підходить. От. Коли підійшло, я по рецепту взагалі там потрібно було розкатати в пласт і розрізати на шість штук, але я вже так робила, і нам це вони дуже завеликі, тому я розділяю цей свій шматочок на дві частинки і от роблю їх трошки такими меншими.
Приблизно десь три-чотири міліметри розкатую. Потім потрібно змазати таким підтаявшим трохи маслом, зверху посипати цукром. Я використовую коричневий, але можна і білий. І зверху посипаємо на цукор ще корицю, там вже також за смаком можна більше, можна менше. Потім скру-, ск-, потрібно скрутити його в рулетик. Я ще так защіпую трошки края, але я повторюю, що я не кондитер. Якщо мене дивляться професіонали, то не судіть строго, тому що я любитель, аматор. Значить, використовую таку саму звичайну нитку для того, аби їх розрізати. Спочатку от ділю собі, роблю такі наміточки ножем, а потім ниточкою розрізаю, і це виходить набагато гарніше, ніж от просто чеконути <laughs> ножем. Тому мені з ниточкою сподобалось працювати. Перші пару разів я коли робила, то я просто ножем це робила. Мені здавалося, що нитку це <laughs> якось задовго і потрібно заморочуватись, але виявилось, що ні, взяла просто ниточку, відрізала, і так воно досить легко все виходить, і вони такі тоді рівненькі. Вони зараз в мене такі довгі. Я один пласт розділяла на шість штук. От в мене всього два пласта, тобто дванадцять штучок вийшло. Вони всі в мене різні, звичайно, але вже які є, від того їхній смак не змінюється. Поки вони підходять, роблю крем. Це крем-сир, просто збивається з цукровою пудрою і потрібно ще додавати лимонного соку, але я не мала лимону, тому в мене так. Ще іноді, якщо є вершки, то можу додати, ну, перед цим, звичайно, збити вершки жирні і додати їх також в крем, тобто вершки, крем-сир і трошки цукрової пудри. Крем тоді виходить ніби такий рідкуватий, ну, рідший, аніж от якщо просто одні, один крем-сир, але його, по-перше, більше, і, по-друге, він ніби більш, так я би сказала, пропитує вже сам сінабон. Можна змішати навіть оце все лопаткою, просто аби воно з'єдналось і все. Це займає блендером, це займає взагалі дві хвилини. От, е, поки що відставляємо крем. Е, мої сінабони вже, як бачите, вони підійшли, вони вже такі пухкенькі, десь теж приблизно хвилин двадцять, мабуть, вони в мене стояли.
аби підійшли. І потім ставлю в духовку, температуру все вам пропишу. І на гарячі, поки вони ще гарячі, потрібно змазати добре цим кремом. Я думаю, що чим більше крему, тим буде краще. От такі красунчики виходять, вони, до речі, смачніші на другий день, тому що вони пропитуються. Наразі все, буду з вами прощатись, але, звичайно, ненадовго, вже буде скоро зовсім нове відео. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі, бувайте!